Втомилися від боротьби з целюлітом, але не бачите результатів? Чи вам здається, що жоден косметичний засіб або тренування не допомагають? На щастя, існують апаратні методи, які дійсно працюють. Мене звати Дарія Урбанович, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні поговоримо про ефективні методи боротьби з целюлітом за допомогою косметології. Перш за все, важливо пам'ятати, целюліт – це абсолютно нормальне явище, яке в тому чи іншому ступені зустрічається у більшості жінок, незалежно від віку чи статури. Але часто целюліт впливає на наше рішення одягнути коротку спідницю чи шорти, або почувати себе впевнено в купальнику. Почнемо з того, що провокує появу целюліту. Целюліт виникає через зміни в підшкірному шарі жирової тканини. Ці зміни можуть провокувати гормональні коливання, наприклад, надлишок естрогену, генетична схильність до певного розподілу жирових тканин та затримки рідини. Споживання продуктів з високим вмістом жиру, цукру та солі сприяє накопиченню жирових клітин і затримці рідини в організмі. Малорухливий спосіб життя провокує не тільки накопичення жирових відкладень, а й погіршення кровообігу, що є причиною застійних явищ у тканинах. У жінок сполучні тканини під шкірою мають вертикальну структуру, через що жирова тканина легше проривається через ці смуги, створюючи характерний рельєф целюліту. У чоловіків ці структури зазвичай перехрещуються, що робить целюліт менш помітним. Тепер перейдемо до питання, що з цим робити, окрім правильного харчування та підвищення фізичної активності. Моя улюблена процедура для якості шкіри тіла – EXIMIA. Це один з найбільш інноваційних методів для боротьби з целюлітом, що поєднує кілька технологій в одній системі. Він використовує ультразвук, радіочастоти, лазеропорацію та вакуумно-роликовий масаж, щоб руйнувати жирові клітини та стимулювати шкіру до регенерації. Курс процедур допоможе зменшити прояви целюліту, позбутись зайвих об'ємів, покращити текстуру шкіри та її еластичність, зробить фігуру більш підтягнутою. Для помітного і тривалого ефекту потрібен курс щонайменш з 6 процедур з перервою між ними хоча б в один день. Процедура приємна і не має жодного періоду відновлення. Ще одна з сучасних апаратних процедур з доведеною ефективністю – це кріоліполіз. Цей метод використовує холод для руйнування жирових клітин. Процедура передбачає охолодження проблемних ділянок тіла до такої температури, при якій жирові клітини кристалізуються і поступово виводяться з організму природнім шляхом. Ця методика ефективно зменшує об'єми жирових відкладень, що також впливає на зменшення проявів целюліту, особливо на ділянках стегон та живота. Звісно, є різні апарати, які використовують технологію заморозки жирових клітин. Якісь більш ефективні, якісь менш, але є навіть небезпечні, тобто ті, що не мають сертифікації.
Для наших пацієнтів в клініці ANACOSMA ми вибрали найновіший та найефективніший французький апарат Cristal Pro, сертифікований Європейським Союзом. Вже після однієї-двох процедур пацієнти можуть побачити помітне зменшення целюліту. Результати будуть наростати протягом кількох місяців, оскільки організм поступово виводить зруйновані жирові клітини. Часто я комбіную ці апаратні методики для пришвидшення результатів. В певних випадках я можу додати ін'єкційні методики, озонотерапію або ферментотерапію. Отже, в боротьбі за гладенькі сідниці та стегна слід використовувати комбінований підхід, як зміну стилю життя, так і апаратні процедури. Якщо ви вирішили покращити зовнішній вигляд шкіри або зменшити прояви целюліту, то я вас чекаю на консультації в клініці ANACOSMA. Підберемо комплекс найрезультативніших процедур саме для вас. А поки поставте лайк на цьому відео та підпишіться на канал. Тут буде ще багато відео про красу від професіоналів.